В Україні готують революційні зміни у системі державної підтримки сімей з дітьми. Виплати зростуть в рази. Про користь цих змін та певні тривожні моменти розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин ютуб-каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, в Раді зареєстровано законопроєкт номер 13532, яким пропонуються великі зміни в системі допомоги сім'ям з дітьми. Зокрема, виплати за народжуваність дітей збільшать у декілька разів. Ці зміни ще на початку липня проголосував Кабмін під керівництвом Шмигаля. І про цю ініціативу уряду я детально розповідала у цьому відео. Тепер же законопроєкт подано до парламенту урядом Юлії Свириденко. Зараз документ перебуває на розгляді у комітеті, тож у серпні можемо очікувати голосування у першому читанні. Чим же покликаний цей законопроєкт? Адже зараз у скарбничці України левова частка грошей йде на потреби оборони, тож коштів катастрофічно бракує. Та поруч з оборонними є і нагальні демографічні проблеми. Тому уряд вирішив створити сприятливіші умови для батьківства. Ба більше, як пояснив нам економіст Олег Пендзин, в Україні катастрофічна демографічна ситуація.
А знаєте, скільки у нас з вами дітей на сім'ю в середньому? 0,83 дитини на одну сім'ю. Це нижче середньоєвропейського рівня народжуваності. Для того, щоб нація не вимирала, для того, щоб було просто просте відтворення, треба як мінімум 2,1. 2,1 дитина. Для того, щоб було розширене відтворення, треба більше, там 2,5, 3 дитини на сім'ю. Середніх, ще раз повторюю. А я вам назву величезну кількість сімей, де дітей немає взагалі. Є дуже багато сімей з одною дитиною. Чому це є важливо? Тому що ми фізично щезаємо з мапи світу. І ви, напевно, бачили, що при таких темпах відтворення до 50-го року українців лишиться там 8-9 мільйонів. Я для чого це говорю? Все, що робиться для того, щоб сприяти збільшенню народжуваності, особливо в умовах, коли у нас до активної фази бойових дій середній вік життя чоловіків був 66 років. Знаєте, скільки зараз? 57. У нас величезна кількість мужчин погинула, направду. Тобто, в чому є питання? Питання є в тому, що, особливо, коли ми з вами говоримо про молодих, це ненароджені діти. А якщо ми з вами подивимося, що величезна кількість людей покинула територію України, з них там дуже багато дітей поїхали, А якщо ми ще зараз з вами подивимося ту пошесть, яка сьогодні є, що мами своїх дітисок 15-річних хлопців вивозять дуже активно, щоб, не дай Господь, вони не стали на військовий облік в 16 років. От в мене питання, що буде з українською нацією?
Якщо на рівні держави не зайнятися демографічною ситуацією сьогодні, то українська нація активно вимиратиме. А що взамін? Трудові мігранти, бо ж працювати комусь треба, та засилля мігрантів призведе до глобальних змін в країні.
Ми з вами говоримо про трудових мігрантів. Так от, трудові мігранти з Південно-Східної Азії, з Бангладеш, там, з Близького Сходу, там середня кількість на сім'ю 6,5-6,8 дітей на сім'ю. Уявляєте собі? А тепер уявимо собі, що в Україні з'являється достатньо великий осередок, достатньо велике земляцтво, соціум людей-виходців звідтам. Тобто ви маєте розуміти, що там абсолютно інакша релігія, там інакша культура, і все це буде активно насаджуватися тут, ну, просто тому, що купа вільної території.
Тому збільшення виплат за народжуваність – це необхідна міра. Але і ця сума, яку пропонує уряд, замала, каже нам Олег Пендзин. Я нагадаю, що уряд пропонує збільшення одноразової суми до 50 тисяч гривень, а також значне збільшення щомісячних сум, про які я розповім нижче. І справа не лише в грошах, а й в певних страхах. Слухаємо Олега Пендзина.
Любі дії влади, які стимулюють народжуваність, треба активно вітати. Але цього недостатньо. Тому що навіть там 50 тисяч виплати і так далі, це... Ну, перше, це точно не покриває загальні видатки на дитину, повірте, я знаю, про що я говорю. По-друге, це не стимулює на сьогоднішній момент в прямому сенсі молодь, тому що молодь на сьогоднішній момент є надзвичайно, скажімо так, соціально інтегрована, і все, що більш-менш свідоме, воно активно приймає участь в активній фазі бойових дій. А там є великі проблеми, тому що люди реально бояться заводити дітей у випадку, якщо, наприклад, один з учасників подружжя буде інвалідом або стане якимось там непрацездатним, або загине, або ще щось. То як потім піднімати ту дитину? Це точно не буде вкладатися в термін 50 тисяч гривень разової виплати, правда? І ще одне. В дійсності демографічна політика держави – це не тільки разові виплати. Демографічна політика держави – це в тому числі і достатньо серйозна соціальна підтримка різних верств населення для забезпечення базового рівня доходу.
Але це вже абсолютно інакша тема, достатньо довга, і про неї можна багато говорити. Просто ще раз говорю, любі дії влади, які стосуються демографічної політики, треба вітати.
Що ж, наміри уряду зрозумілі. Треба стимулювати народжуваність через значне збільшення фінансової підтримки. І зараз коротко нагадаю основні суми. Перше – одноразова виплата у 50 тисяч гривень при народженні дитини. Друге – запровадження щомісячної допомоги у розмірі 7 тисяч гривень для незастрахованих вагітних. Цей пункт є особливо важливий для жінок, які не мають офіційного працевлаштування або є студентками, і ця виплата забезпечить їм базовий рівень доходу. Третє – запровадження суми у 7 тисяч гривень на місяць по догляду за дитиною до року. Четверте – програма «Є-ясла» з додатковою виплатою у 8 тисяч гривень у разі виходу батьків на роботу після досягнення дитиною одного року. В уряді переконані, що цей крок заохочує батьків швидше повертатися до трудової діяльності, а в розрізі вітчизняного законодавства цей крок є інноваційним та позитивним. Ще одна новела – це збереження сплати ЄСВ до 3 років дитини для батьків, які не виходять на роботу. Це забезпечує батькам безперервний страховий стаж, що позитивно впливає на розмір майбутньої пенсії. Так само планується зменшити бюрократію, дозволивши виплачувати одноразову допомогу автоматично на підставі свідоцтва про народження дитини. Як бачимо, держава намагається вирішити нагальні демографічні проблеми та створити сприятливіші умови для поєднання батьківства з професійною діяльністю. Однак, як і будь-яка масштабна ініціатива, вона викликає низку запитань та потребує ґрунтовного аналізу. І ми виділяємо позитивні аспекти та переваги, а також потенційні ризики. До переваг віднесемо насамперед стимулювання народжуваності, бо ж в уряді кажуть, що це головна мета законопроєкту. І дійсно, якщо порівнювати навіть одноразову виплату з сьогоднішньою сумою у трохи більше 10 тисяч гривень, а пропонується 50 тисяч, то це відчутна різниця. І ця сума може покрити значну частину початкових витрат, зменшуючи фінансовий тиск на молоді сім'ї. Інша перевага – це комплексна підтримка на різних етапах. Знову таки, якщо порівнювати з поточними щомісячними виплатами, то 7 тисяч і 860 гривень – це колосальна різниця. Запровадження нових виплат створює більш стабільну фінансову опору. Так само позитивними є такі нововведення, як додаткові щомісячні виплати 8 тисяч гривень у разі виходу батьків на роботу після досягнення дитиною одного року, адже це допоможе жінкам чи чоловікам, якщо вони в декретній відпустці, швидше відновити професійну кар'єру, зменшуючи так званий кар'єрний розрив та сприяючи економічній активності. Та й збереження сплати ЄСВ до 3 років дитини для батьків, які не виходять на роботу, це також гарна ініціатива, яка забезпечує батькам безперервний страховий стаж, що позитивно впливає на розмір майбутньої пенсії.
А тепер давайте розглянемо потенційні ризики. І перше – це додаткове навантаження на бюджет. Оскільки запропоновані розміри виплат є значними, то для стабільного їх забезпечення потрібні колосальні бюджетні кошти. А в умовах воєнного стану та обмежених ресурсів України виникає питання про джерела фінансування та довгострокову стабільність цих виплат. Чи витримає державний бюджет таке навантаження без шкоди для інших соціальних програм? Так, з великою долею ймовірності це навантаження ляже на плечі наших донорів, але це не триватиме вічно. Тож держава має бути готовою до забезпечення цих виплат за кошти платників податків. Друге – значне вливання грошей в економіку через соціальні виплати, якщо воно не підкріплене зростанням виробництва або відповідними бюджетними резервами, може призвести до інфляції. І таким чином реальна купівельна спроможність цієї допомоги може бути зменшена. Так само, поки немає чітких деталей механізму щомісячних виплат. Крім того, слід розуміти, що збільшення виплат хоч і є суттєвим фактором для стимулювання народжуваності, та це не панацея, адже на демографічну ситуацію також можуть впливати безпекова ситуація, доступність дошкільної освіти, якість медицини, стабільність економіки та житлові умови. Також без комплексного підходу та вирішення цих проблем ефект від фінансових виплат може бути обмеженим. Крім того, можливо, слід врахувати і такий фактор, як контроль за виплатами, щоб не було так, що у нас у неблагополучних сім'ях буде по 5-10 дітей, а свідома молодь не поспішатиме народжувати, бо ми вже мали це років 10-15 тому, коли були введені збільшені виплати за другу, третю дитину. І у проблемних сім'ях батьки витрачали кошти на задоволення власних потреб, а діти і їсти не мали що. Підсумовуємо, законопроєкт 13532 є сміливою і частково інноваційною ініціативою, яка потенційно може змінити підхід до соціальної підтримки сімей в Україні. Та успіх цього законопроєкту залежить від низки обставин, про які я сказала вище. Це стабільні джерела фінансування, комплексний підхід та чітко визначені механізми щомісячних виплат. І додам, що запуск програми очікується з 1 січня 2026 року. Втім, попереду ще голосування. У депутатів можуть бути свої зауваження і пропозиції до цього законопроєкту. А як ви вважаєте, цей крок держави допоможе покращити демографічну ситуацію в країні? Діліться своїми думками у коментарях. А у мене наразі все. До зустрічі на нашому каналі.